Порада пов'язана з нашими батьками. Давайте подивимося, що хочуть сказати про батьків. Тут вже як поведе колода. Дивимось, що хочуть сказати про батьків. Про батьківство, батьківство, можливо, комусь пора поповнення в сім'ї. Тут як піде. Давайте подивимось. Про батьків. Дуже багато плануєте, не завжди є час приділити увагу, показують, показують, то ви щось е, не можете встигнути, е, то ви закриті, не можете побачитись. Е, тобто треба, як знаєте, як би я сказала, на пораду знайти час і просто, знаєте, приділити увагу своїм родичам, своїм близьким. Можливо, батьки просто відчувають, що якби у вас немає часу, да, це може бути таким, таким, де вони мовчать, але треба зустрітися. Або просто поспілкуватись по душам. Порада. Радість. Радість, якась неясність, щось за щось, можливо, ви турбувались, але, знаєте, ви щось придумаєте таке, як вийти з ситуації. Деколи от пишуть тут, деколи в просто в таких от цікавих ідеях є таїнство великої мудрості. Тобто ви як творчо підійдете до цього питання, можливо, зробите якийсь прекрасний подарунок, якось вийти з ситуації, де батьки були засмучені, а можливо, просто втілити в життя якусь мрію людини, яку ви любите, вашої близької людини. Це я про батьківський дім. От треба як розізнати, що людині може сподобатись, зробити якийсь такий подарунок від душі. Ви маєте на це змогу, це, це треба тільки взнати по пажу мечів, а що саме, тому що вам показують показати якесь своє тепло, якийсь такий, знаєте, там, такий, знаєте, душевний подарунок.